Ласкаво прошу на свою збірку під назвою IndustrialRPG. У минулих серіях ми створили нову броню майбутнього, яка робить нас безсмертним. Ну, це поки є енергія і нормальні модулі. Але це не кінець, бо наші основні цілі – це створити пробуджену халіто броню, створити термоядерний реактор та в кінці кінців створити антиматерію. І що ж, нагадати, чим закінчилась минула серія. Минула серія була повний баян, тому що ми з вами зробили мека-броню. Це баян був, ну, прям дуже, скажімо, велетенський, тому що в ітозі у нас є броня, яка може дати нам офіційно безсмертя, як ви зрозуміли по новому нашому, по новій нашій заставці. І що я тут зробив за кадром? Ну, я тут трішки з ніотиком поекспериментував, в ітозі зробив одну таку. І я пропоную дещо робити. Знаєте що? По-перше, давайте покращимо нашу броню, зробимо її краще. І сьогодні будемо мститися Айрако. Так, треба сьогодні їм помститися. І сьогодні ми можемо побувати, до речі, у вимірах. Ми трішки відволікаємося від індустрії, побуваємо у нових вимірах, як ви зрозуміли. Але з чого почнемо? Почнемо з того, що я хочу зробити новий модуль. Що це за модуль? Ресурси вже за кадром я підготував, як такі, і ось це модуль ракетний ранець. Ви вже по назві зрозуміли, що модуль... Ну, це модуль, який буде давати свого роду джетпак мені. Він буде давати джетпак на нагрудник, і тим самим я можу літати. Так, встановлено зависання. Тут є... А, у мене не заряджений він точно, його треба зарядити буде. Добре, тоді я його заряджу, мене гра чомусь лагає, не знаю чому. Сьогодні ми будемо мститися ще Іраку і побуваємо в новому вимірі. А також, можливо, до речі, в слідуючих серіях я тут знайшов геніальну штуку, як Solar панелі. Але знаєте, що в чому фіча? Solar панелі саме Spirited, тобто резонансного рівня. Ну, п'ятсот еф е на тік це дуже непогано. Мені це дуже подобається ідея, але давайте на початку тоді ми трішки покращимо свою броню, тому що дванадцять мі-, двадцять п'ять мільйонів на кожну броню це якось не дуже. Тому краще це все покращити діло. Ну і готові побачити мене? Дивіться просто, наскільки я став велетенсько жирним. Що я зробив? По-перше, я зробив декілька модулів, такі дорогі, що капець, ви не уявляєте, майже в мінус всі мої запаси полонію, які я робив за кадром. По-перше, я зробив це пришвидшення. Де воно? Я не знаю, де воно зна-, Ось, ось це точніше я зробив. Розподіл заряду. Ну, тут по названню зрозуміло, по назві. Тобто він буде приблизно давати всю енергію по всій броні. Нагрудник має, до речі, сто два мільйони еф е, до речі. Хранилище в нього таке цікаве. Так, я знаю, я дуже безумний, що зробив таке хранилище. І також я зробив пришвидшення, як ви помітили, я можу бігати дуже швидко. Все в ітозі. Також я створив модуль сонячна зарядка. Навіщо він треба? Це сонячна зарядка, вона робиться з трьох гранул полонія, така дорога штука теж. Але я її зробив, щоб ви зрозуміли, від сонця, щоб заряджатися. Тому в ітозі, як так, дійсно броня то працює на плюс-мінус. Але вона ще не повністю, але я її апгрейду до такої сили, що тепер вона буде дуже сильна броня. Що ж, тепер в ітозі можемо сунутися у Енд, але треба дещо зробити. На початку я хочу взяти всю пшеницю, яка у мене є, і продати це селянам, які у мене в іншому селі, щоб купити у них золоту моркву.
Далі треба піти в Едем, щоб повернути собі той самий клинок сильний, тому що... Як так я його не... А хоча ні, можемо навіть і не йти в Едем, щоб повернути той клинок сильний. Так, ось тебе ми знищимо на початку. Та знищуйся давай. І що далі потримується? Ну а далі ми дійсно переможемо, вважайте. Тому давайте за діло зараз візьмусь, а далі там переміщу вас до моменту, коли я вже буду з босом. Ну що ж, чи готові ви? І де ж там наші Айраку були? О, а ось ви де. Що, застрягли, ідіоти? Так, ну давай приблизно вибирайся. Так, наскільки я пам'ятаю, ви ж пам'ятаєте приблизно, як їх дамажити, але з однієї сторони треба, блін, треба закриватись іноді буде від них якось. Так, ну в ітозі треба якось нам упасти в ітозі. Так, мені треба впасти. І треба... У мене швидкість то є, фактично, вони все одно догоняють. І дамажать вони то нифіга собі достатньо, але треба якось... Червоного Айра... Ні, генерується. Так, чекай. Так, Айраку. Так, вони мене зажимають і хочуть виштовхнути, але як так не виштовхнуть, тому що... Тому що я такий. Блін, шістдесят відсотків, треба швидше. Треба дамажити. Давай, давай, здих, помирай. Один все, один у них вмер фактично. Так, але у мене п'ятдесят відсотків заряду, треба буде зараз тікати. Так, ну одного ми вбили вже, це дуже добре, що ми одного вбили фактично, але погано те, що вони заряд забирають дуже сильно. Будемо боротись десь біля ось цього спавну, тому що шанс злитись достатньо високий. Так, а якого я дамажу там взагалі? Я ніякого не дамажу, як так, фактично, як я це зрозумів. І треба якось роз'єднати. Ось як їх роз'єднувати, я й поняття не маю. Ну ми вбили одного з вами Айраку вже, що дуже добре. І десь лут його випав. Повинен. О, ось випав, до речі, лут першого Айраку. Цікаво, фактично, що ми червоного замочили. Але, блін, тридцять три відсотки достатньо погана фігня, тому що дамажать нас достатньо сильно, фактично. Треба якось їх роз'єднати, я не пам'ятаю, як їх роз'єднувати. Так, ладно, все, повертаємось назад, тому що у нас тут фігня з тим, що вони мені, блін, нагрудник розрядили, капець. Ну майже у мене нагрудник двадцять п'ять відсотків розряджений. Ну що ж, добре, один Айрак у нас вже готов червоний. Але вони все одно достатньо сильні, я не очікував, що вони будуть. Але те, що я став набагато сильніший, тепер вони для мене майже ніщо, це так фактично. Ну що ж, я подивлюсь, якщо щось буде нове, я вам повідомлю про це. О, до речі, вони відконектились, дивіться. Але все фактично, один уже сконав у нас, третій, точніше, у нас вже третій тут сконав, я одного вбив зеленого, наче Айраку. Все, вони від'єднались від друг друга, а тепер ми можемо їх мочити. Нарешті, я зрозумів тактику, але те, що вони дикі такі були, це дуже факт. Так, замочимо синього, це достатньо слабкий Айраку, ми його замочимо. Ну і ви зрозуміли тактику, зараз піде в нас вже у нас перший пішов, ну майже пішов. Ось тепер офіційно і пішов перший. Ось, точніше, пішов вже який по счету, я не пам'ятаю навіть. І залишився жовтий, а жовтий вже ховається від нас. Ну і жовтого доб'ємо.
Ого, все фактично. Останній Айрако вже у нас сконав. І все в ітозі ми отримали. Я отримав. Я отримав що? Divine Boots? О, таких можна розібрати, до речі, дуже класна штука. Ну що ж, в ітозі, всі Айрако в ітозі у мене. Всі Айрако сканали. Ми отримали досягнення Кі- е, Swarm of the Void. Не знаю, як точно перекладається, не майстер англійської. Але, ну, тоді все фактично. Чотири трофея у нас вже є, вважайте. Фу, це було достатньо важкий бос, погодьтесь, навіть мека броня не повністю захищала, мені прийшлося все ж таки заряджатись один раз. Тому що мека броня дійсно захищає, але, ну, ви бачили приблизно, навіть Айраку вже мені нічого зробити не можуть майже. Я ж кажу, ця мека броня сильна, поки у нас є зарядка, ми безсмертні, вважайте. І це дуже круто. Ну, окрім проводів. Провода в соло майже весь Divine R P G будуть. Ну що ж, добре, в ітозі, тоді ми підемо, зробимо зараз трішки трофеїв собі. Я хочу розібрати ці ботинки Divine. Тому що можна отримати з них геніально, можна отримати просто ось ці Divine штуки, щоб потім з них зробити пробуджену халітову броню, яка може являтися, як ви зрозуміли, ще основною ціллю. А чому я кажу, до речі, що треба зробити як Divine ботинки, як такі? Да тому що Divine ботинки — це штука, пробуджена халітова броня, точніше, це штука, вона робиться так, що треба побувати в усіх вимірах, ну майже в усіх, можна в Візейн можна і не бувати. В усіх вимірах Divine R P G, саме тому вважайте це одним словом пройти весь Divine R P G. Ось чому це, до речі, така вигідна штука. Але тепер давайте ми зробимо з вами портал, як я й обіцяв, у Wildwood. Ну, давайте зараз мені треба ресурси піднакопити. Що ж, ви готові побачити новий вимір? До речі, я забрав все ж таки свій лут. І нарешті повернувся мій мультиінструмент. О, господи, нарешті всі зручні речі. Раз, два, три. І це у нас Wildwood, вітайте, синій вимір. Forest Islands, лісові острова. Так, і що у нас тут є? Бачимо ми, по-перше, це синій біом дуже гарний, подивіться на це. А також я вже бачу якогось моба. Давайте подивимось тут усіх мобів, які взагалі є. А, гра лагає, що таке? Перше, це собака. Як я зрозумів, вона по відношенню до мене достатньо. А, вона нейтральна, походу. Нейтральна ж? Так, вона нейтральна, але вона, блін, штовхається ще. Далі у нас є верек якийсь. Але це вже агресивний моб. Опа, і з нього випало. Цікаво, з нього випала Wildwood душа. Душа Вілдвуду випала. Що ж, це дуже добре і магічне м'ясо якесь. Це, походу, нова їжа ось тут у нас. Єдинороги. Ну, єдинороги ви вже знаєте, в Едемі вони теж були. Капець, шістнадцять, в шістнадцятій серії в останній раз ми там бували в якомусь вимірі ар пе ге. Divine R P G. Довго ми не були, довго-довго. Але, як я зрозумів, треба також фармити ці Wildwood, щоб зробити потім ось такі блоки дуже гарні. Із цих блоків і Wildwood Heart І ми можемо попасти у інше, це вже світ Апалачія, наче. Ну що ж тоді, я не знаю, що як тут робити можна. Але, блін, тут ліс, головне не загубити, головне портал. Я поставлю тут мітку і... Ну і буду фармити, що сказати. Якщо вам будуть нові моби, я вам покажу якісь цікавості. О, до речі, дивіться, та ж сама жаба, яка була з в, того, з Едему. Тут вона, до речі, синя, у неї більше хп, блін. І знову ці вереки якісь, я не знаю, це, походу, ті ж самі агресивні моби, пам'ятаєте, як... Так, собака нейтральна. І тут були ось ті, пам'ятаєте, оці шпали червоні в Едемі, так ось це, походу, їхні аналоги. Єдинороги є, але тут наче ще як такі штуки, які стрілятись люблять, але я забув, де вони, як вони називаються. Зараз, якщо знайду, покажу вам приклад. О, до речі, ось він, дивіться, це штука якась пуляє у мене. І це маг свого роду. Так, він, до речі, дуже сикливий, він прям дуже сильно бісить, і він дамажить дуже високий урон, наскільки я знаю. Це свого роду лучник, вважайте, і ми будемо його зустрічати тепер в кожному вимірі. Який це ось тільки є, блін, який швидкий. Сюди йди давай. І він дуже дратує, до речі, одразу кажу вам. Це саме дратівливий моб, який тільки може дратувати просто. Але якщо його загнати в угол, то тоді все, фактично, він безкорисний тут абсолютно. У нього дуже багато хп, він шмаляє дуже сильно. Ну, прямо сильно достатньо шмаляє, це сказано. Але все одно, ви зрозуміли суть. Ну а тепер тут такий же самий вимір, як і Еден, але тільки синій і з іншими мобами трішки. Треба шукати основного боса і структури. Якщо я щось знайду, я вам покажу. Опа, а що це таке за фігня? Це якийсь бегемот, слухай, ти чого він здоровий який, а? В нього хп дуже багато, я не знаю, що це, але він був нейтральний до мене, але я його все одно знищив. Я не знаю, що це було, але дивіться, що я знайшов. Походу так, Термасект наш бос буде називатися. Ну що ж, добре, ми вже знайшли боса як такого, що ну дуже цікаво і дуже швидко якось, якщо так подумати. Але ми не знайшли всі комплекти, я хочу дещо спробувати зробити. Давайте ми трішки поновимось і зробимо тут новий меч. І поновлюємося. Тепер у нас є меч, о, до речі, синій меч, який прямо мені підходить. Тепер цей меч наносить, ну, двадцять шість урону на дві єдиниці побільше, ніж он той. Що ж, все то все добре, але тепер... Але тепер щось занадто нудно, фактично, як так. Але я думав, що скрині десь будуть якісь. Можливо, треба пошукати їх достатньо, тому що тут, можливо, є якісь домівки. Я зустрічав одну домівку, але в неї нічого не було, як так. Що прям дуже прикро. І вон там якийсь колір, світло світить. Давайте підемо туди приблизно. Ну, ось тут світло є. Тоді ось там повинно світло бути, там щось є. Опа, дивіться, який здоров'як. Цікаво, який здоров'як. Як його звати? Вілдвуд Голем. Але він то хп, ого, хп в тебе як здоров'як, непогано. У цих здоров'яків дуже, до речі, високе хп, а урон ще більше у них високий. Вони можуть навіть вбити дуже легко тебе. А дамажать вони приблизно... Якщо піти у піднебісся п'ятий рівень, то там ці големи можуть дамажити на рівні як один Ейраку. Здивуйтеся, так, фактично.
Фух, але руду я так і не знайшов. Знаєте, скільки прокопав, я так і не знайшов тут руди, що саме цікаве. Тут же повинна бути руда, але чому її немає? Тут чисто реально в буквальному сенсі немає руди. Просто я шукаю і ніде немає. Ні руди, нічого, абсолютно. Це дуже дивно. Але добре тоді. Можливо, нам треба на боса вже йти. Я занадто вже тут запізнююсь. Хоча, до речі, нова, до речі, спавн боса. Цікаво. Так, тут багато де світиться у темряві, тому в ітозі я буду, так сказати, тут лутатись, тому що я хочу щось знайти цікаве. Тут, ну, тут потрібно щось, щоб бути, щоб цікаве. Іначе тоді не цікаві якісь пригоди виходять. Да, слухайте, як так в ітозі. Я не знаю, де точно, але я не знайшов ні жодної руди. Як я зрозумів, у тих скринях тут немає скрині з Вілдвуду саме. Тобто це вимір достатньо нудний і не дуже цікавий, але достатньо гарний, погодьтеся. Що ж, добре в ітозі тоді. У нас є тут бос, я пропоную вже першого заспавнити. Termasect will summon in five seconds. Ну, заспавниться повинен через п'ять секунд, о, я його вже бачу. Воно здоровий дядько який. Але він достатньо якийсь трішки туповатий, чи мені здається, або я по ньому поп... Ого! О, я ж стріли не взяв! Ой-ой-ой. Да, а куди ти політив, чувак? Він кудись влітає, а стріли я так і не взяв з собою. О, чорт, блін, я ж стріли тут з собою дійсно не взяв, що дуже погано. Як його бити? Де в нього хітбокс знаходиться, я не розумію. Бо окрім того, що він кидається дубом, я нічого не розумію, що робити ще треба. Ну, вогнеметом попалимо. О, на вогнеметі він палиться, але урону там так мало намажеться, що капець. Я по ньому не попадаю, або як, або він занадто швидкий для мене. Ну, походу, блін, треба походу йти і повертатися. Ладно, Термасект, ми до тебе потім повернемося. Так, де мій Вілдвуд знаходиться? Зараз подивимося, де той. На щастя, броня сильно витримає. Вілдвуд. Так, Вілдвуд. Е... Ох, аж п'ятсот метрів. Ну, поїхали. О, давай, останній удар тобі залишається, я його добив. Да, в ітозі я вирішив з ним трішки побалуватись, і в ітозі лут повинен десь ось тут впасти. Бум. Отак, упав лут, але що знову пушка випала. Ні, чуваки, слухайте, з вами ми потім будемо битися. Наче я підібрав усе, що треба було. І навіть Wildwood фрагменти, які робляться з пічки. Ой, ой, що я милю, вони не робляться з пічки. Ладно, ви зрозуміли суть, я отримав досягнення Forest Scourge, Kill the Thermosect. Ну, в ітозі у нас є термосект, як так, він не такий складний достатньо, з ним можна літати, але броню він накосячить дуже сильно. Да, ну мека броня це прям просто клас, це просто така божественна броня, ви не уявляєте, я обожнюю цю броню просто. Що ж, добре, тоді давайте ми підемо, я нафармлю таких десять штук, і ми... Ну і що ми? А далі я подумаю ідею по поводу реактора, але давайте поки промовчимо про це. Ну що ж, добре, тоді давайте зустрінемося, коли я нафармлю всі ресурси, які мені треба, для того, щоб зробити новий вимір.
До речі, хочете покажу вам повну битву, бо та битва ви так і не зрозуміли, як працює. Що сам по собі він робить, термосект? Він, ну, він літає, окрім того, він ще плюється ось таким дубом. Але як так, до речі, я створив вже лук ще давненько, коли пробував Файраку вбити. І у нас є дуже сильний ось такий лук, фактично. Так, в ітозі. Ну а так, на ділі бос достатньо легкий, але він улітає постійно кудись. Що я дуже не люблю, коли він улітає. Треба якось його в ловушку загнати, щоб він не улітав. Я ось не знаю, як це зробити, як так, фактично. От ви дивіться, яка зараза. Вона любить улітати, і він ще дальній. Він любить, тобто, битися на дальню. Я до нього не дістаю іноді навіть. Ні, він достатньо далеко. Він що, улітає від мене? Чекай, чекай, ні-ні-ні, чувак, ти від мене не улітай нікуди. Ах, треба опуститись трішки, бо я занадто далеко. Так, треба, щоб він опускався хоч якось. Є, так як він на мене злий, він агресивний до мене, він повинен опускатися. Наче він якраз таки й опускається. Ну, наче я, я не розумію точно, але походу він опускається. Ну що ж тоді, давай. Да, він опускається дійсно. Або ні, я не розумію. Блін. Ось тут достатньо важкий бос, фактично, і дуже кривий, якщо чесно. Я не люблю термосекта, бо це кривий бос достатньо. Але наскільки я знаю, якщо забрати його спавнер, тут можна забрати спавнери босів на широкому доти, дотику і запхнути його в печеру десь, то він нікуди улітати не буде, звісно. Але наразі, блін, я не знаю, що робити фактично, тому що він... Одного я вже такого вбив достатньо. Але вони все одно дуже хитрі боси. Що ж, тоді добре, побажайте мені вдачі, я буду пробувати мочити цього термосекта. Так, слухайте в ітозі. Ну, це було об'єктивно, це було достатньо легко, тому що... Так, ми це зробили офіційно, ми пройшли з вами Вілдвуд. Цей вимір був достатньо нудний, але... Як так, ми будемо далі працювати. Слідуючий наш світ — це буде Апалачія. І давайте тоді сьогодні ми ще зможемо, я подивлюся як по часу, я може спробую сьогодні ще й Апалачію пройти. Так, це було взагалі достатньо легко. Ну, подивимося наразі, я зараз не знаю, але... Як так дійсно можу, то пройти Апалачію, і в ітозі на цьому можна навіть закінчити цілу серію. Сьогодні, погодьтесь, РПГ було дуже багато. Але ще буде більше РПГ, тому що... Тому що мені треба буде. Давайте вже ця серія буде дійсно повністю посвячена РПГ, тому що... Ну, треба вже якось проходити то РПГ. Це вже останні можуть бути наші виміри, тому на цьому треба вже буде навіть прощатися. Але є ще цілі по поводу механізмів, там ще термоядерний реактор робити, щось іще там робити. Ну, термоядерний реактор, антиматерію робити. Це вже такі останні цілі, тому єдине, що треба, це зробити дуже сильну поставку, щоб полонія прям робилась багато. Поставка ядерного топлива дуже сильна. Ну, а так, в ітозі це дійсно навіть усі цілі. І ще я пропоную робити. Давайте, ем, ось ця так штука, ми зробимо вже приблизно... Ресурсів повинно вистачати на десять штук, якщо не вистачить... Ох, так, вистачило Вілдвуд.
Ну і давайте я вам покажу, що це за Апалачія толком. Ось, сама собою це представляє... А, Purple Planet. Роже... Розова планета. Ох, оце красота. Просто подивіться... Ой, мене гра залагала. Чш. Подивіться просто на цей вимір. Хіба це не красота? Добре, давайте зараз ми з іншого ракурсу поглянемо, тому що у мене тут немає джетпака з собою. Давайте тепер, у нас ранець готовий. Дивіться просто, який це прекрасний вимір. Це Апалачія, вітайте, третій наш вимір. Ну, після Вілдвуду одного це буде дуже класний вимір. До речі, там вже воно стоїть один моб, якщо ви бачите. Тобто, в ітозі це наш новий буде вимір, і так, фіолетова планета, як і дали нам досягнення, але тут так багато буде мобів, які мені будуть просто дратувати сильно, що капець. Але що я пропоную робити? На початку я хочу перейти перезагрузити цілу систему, тому що... І зробити більше модулів якихось. Тому що в ітозі у мене як так там проблеми достатньо є сильні з цим усім. Ну що ж тоді, давайте я піду за, за, за крафти. Так, слухайте, ну я трішки розібрався, там зробив там щось, що-небудь, а тепер слухайте, що я ще зробив. Я, до речі, знайшов геніальний модуль одиниця геотермального генератора. Можете поставити на паузу і прочитати, що воно робить. А якщо ви не зрозуміли, коли прочитали, то дивіться, в чому суть. Суть у тому, що вона буде мене захищати, ну буде захищати краще, так. І там щось перегрів фактично, то, то в ітозі я зробив таких дві штуки. Крафт, звісно, не дешевий був, але я зробив це. Я не знаю точно, як вона мене захищати буде, але той факт, що вона захищає сильно, то так. Але у нас є все ж таки цілі, які ми так і не завершили. По-перше, я хочу зачарувати лук. Так, я хочу зачарувати лук на нескінченність, інакше це не варіант з цими стрілами, бо це реально. Це щось не так. Давайте я зачарую лук на нескінченність, а там далі ми з вами підемо куди? У Апалачію. Ось там буде веселіше. Так, ну і ось ми в Апалачії приблизно. Що ми тут бачимо? Ну, по-перше, ви вже бачили цей вимір як такий, але я пропоную, перше, це в нас жаби. Ну, знову, жаби такі ж саме. Точніше, вони називаються Томо, як я зрозумів. І це що у нас? Апалачієва душа. Добре, я зрозумів приблизно. Апалачієва душа. Ну, це зрозуміле діло, фактично. Ці жаби дуже цікаві. Але, блін, планета дуже гарна, ну погодьтесь. Гарнішої планети побачити не можна, просто подивіться на це. Ладно, я знаю, я подивлюсь на неї в другий раз, але це просто прекрасна планета. Мені вона подобається. Ой, що я зробив. Як на мене, це достатньо саме най- найгарніший вимір. Але далі у нас піде взагалі в інший вимір, який взагалі не буде мати кольорів. Ну, як таки він білий буде, тому... Як так, давайте насолодимося цими яркими кольорами. Що у нас тут є, як так? Як так, по-перше, у нас є моби, яких треба мочити. А по-друге, у нас є такі ж самі структури. О, єдинороги, дивіться. О, ну тут вже вони хоч виглядають як єдинороги, а не як у минулих двох вимірах. Ой. Ти що, дядька, здоровий який.
Так, ну здорового, ого, два здорових дядька на мене напали які. Ну це у нас хто? Големи. Так, це големи Апалачієві. До речі, в Едемі чомусь не було таких големів. Були у Вілдвуді і були ось тут в Апалачії ці големи. Ого, з големів досвіду як дропається, нічого собі. То големі, походу, такі сильні тут, але, блін, вони мені як броню покоцали. Ну вони самі по собі тут ті големи достатньо сильні. І опа, дивіться, яка заноза. Маг той самий, пам'ятаєте з Вілдвуду? Так ось це Апалачієва його версія. Вона така ж сама, але фіолетова просто. Іначе, наче, мобів тут нових як таких не повинно бути. Тобто ви зрозуміли... А, ні, воно є новий моб. Це у нас якийсь чувак, я не розумію фактично. Але в нього є аж варіор, якийсь воїн, але в нього є аж апалачієвий клінок. Дуже небезпечна штука. Вона посильніша, ніж ось цей мій вілдвудівський. Так, помирай давай. Ну, ХП у мобів тут дійсно дуже багато достатньо, але можливо з ними битися, як так. Так, дійсно є варіор там, ну я не знаю. О, маг є, ну фактично так, всі старі по собі моби, єдине, що воїн якийсь був. Добре, давайте доберемося до боса і там далі подивимось. Подивіться, це домівка з Апалачії. Не знаю взагалі, але то знову скринь немає, як завжди. Я не знаю чому, але в цих домівках вже скринь дійсно немає, як таких. Тобто в Едемі ще були, але ось тут прям немає їх, на жаль. Так, Апалач... Чекай, чи ж Вілдвудове? Чи мені здається, це, чи це Вілдвудове? Ні, фактично, наче таке ж саме. Чи вони тут однакові такі тропинки, бо у Вілдвуд були такі ж самі блоки. Що ж, добре, це якось неважливо, але давайте шукати боса, я занадто відволікаюсь. О, дивіться, захід цього виміру, Апалачі, ось його захід. Через сонце жовте, небо, ну трішки червоне, а вимір... А вимір чисто фіолетовий. Да, ви правильно зрозуміли. Це саме найгарніше, що я бачу. Опа. Ладно, неважливо. І слухайте, це дійсно дуже прекрасно, ось так ніч виглядає. Ну що ж, добре, дивіться, що я знайшов, походу. Я на що відволікся, так це перше, це он той чувак, який стоїть, воно дивіться, який чорний прям. А друге, це, походу, бос. Ну що ж, добре, але ой, ну, ну воно дивіться, реально. І чекай, що це? Два боси заспавнилися в одному? Прикольний бос достає, слухайте, чекаю, це чорний такий, він прикольно виглядає достатньо гарно. Це, скоріш всього, такий же самий лучник. Так, ну Варіор мені він не треба. Ну, у нас є бос як такий, то можна починати. Хоча на початку я хочу створити апалачевий меч собі. Давайте трішки оновимося. Що ж, готовий до битви з боса. У нас це Eternal Archer. Я не знаю, якийсь лучник, мабуть, але... У-у-у. Ого, у нього є ефект по... Ого! Нічого собі, оце ось за одну... за один він так зніс урону. Так, не бігайте туди-сюди, давай стань, будь ласка, на одному місці і стой. Але, блін, знос він ХП то достатньо непогано. Здоровенький ще який. Ну, походу, його фактично основна атака — це просто стріляти з лука. Як так, то фактично не дуже то й цікаво. Ну що ж, тебе ми тоді замочимо прямо аж на швидкості, коли я балакав. Тому що це просто меч так дозволяє.
І все от. Що, чекай, мені випало? Мені випала халітова пушка? Блін, її можна розібрати, будь ласка. Жаль, що немає як такого халітового тут щось такого. І у неї це мортум. Угу, тобто у неї знаряд це мортум, але урону вона зносить аж під двадцять. Ну таке, лук тут фактично на силу п'ять майже взагалі не допомагає. Але мені сподобався бос, непоганий цілком. Ну і як завжди, ви знаєте, по старинці ми замочимо ще десять босів таких і все. І далі можна буде йти у піднебісся. Да, фактично, Divine R P G йде просто на спідран. Ну що ж тоді, серія, можливо, вже занадто затягнулась, ми з вами зробили як так, як і обіцяли. По-перше, я трішки проапгрейдив броню, по-друге, ми пішли у два виміри сьогодні. І все фактично. На цьому можна і закінчити серію в ітозі. Я дуже виглядаю здорово та сильно вже. Тому дійсно можемо на цьому вже і закінчувати як таку серію. Ну що ж, з вами тоді був Kvant, усім пока, побачимось з вами у наступних серіях.